Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас 9 січня. Ми вже з хлопцями вирішили поїхати не в Буковель, а в Драгобрат, хоча б подивитися, що це за курорт. І тоді вже прийняти рішення на наступний рік, чи їхати туди, чи достатньо у нас рівень катання і так далі. Зараз їдемо в джипі, а до цього їхали в таксі з Ворохти. Так що щось цікаве буду по ходу знімати. Піднялись на Драгобрат, дорога, звісно. О! Не дай Бог на своїй машині туди заїхати. Тут нас зустріла АТБ, ну це взагалі диво. Зараз беремо на прокат і будемо рухатись, пробувати кататись. Ну, в мене вже стільки адреналіну. <laughs> Ладно, погнали. Взяли вже умовні скіпаси, 700 гривень 10 підйомів. Дощ капає. І це виходить станція Драгобрат, Курятня. І от ми будемо підніматися на Бугель. Ви, мабуть, з нами? Видимість метрів 30! Звідти.
Це у нас ще вище гірка. Тут ще гірше вийде. Хоча може таке саме. Вітер тупий. Ми зараз в хмарі. Я сподіваюся, на горі там
Довжелезна дуга, переход.
Сань! Какого хрена?
<laughs> Чувак, бо вагу, мабуть, занадто малу поставили.
Какого? Що за бред?
І так, ми в Драгобраті зробили вже 3 спуски, я так розумію, по синім трасам. Працюють, наскільки я бачу, і мені сказали, 3 бугельних підйомника через те, що дуже сильний вітер на горі. І кресельний підйомник не можуть перевозити людей, дуже небезпечно. Відповідно, що я можу сказати по трасах? Траси розбиті, Важкий дуже сніг, але місцями, ну, але все одно задоволення отримую, звісно. Тому що тут трошки, ну, по-перше, краєвид. Тут інша висота, інші температури. Тут широкі, широченні траси, просто широченні. Весь схил — це одна величезна траса. Тому, звісно, в цьому тут величезна перевага навіть в порівнянні з Буковелі, хоча я розумію, що порівнювати Драгобрат і Буковель — це недоцільно. Це зовсім різні речі. Я сподіваюся, мене зараз чутно і камера передає звук гарно, тому що починається вітер, починається ось ця завірюха на горі, починається туман. Він не так довго, не так високо цей туман, як здається, тобто по ньому не так довго їхати. Хоча мені здається, що він трошки опускається донизу. Ось, в цілому ми задоволені. За 10 підйомів це у нас станція Драгобрат. Починали з Курятні, за 10 кілометрів. Що? Да. Так, ми вже трошки відпочили. Трошки погрілися в Курятні. Це місцеве кафе. Ну, воно дуже популярне, адже дуже близько до траси, прямо на спуску. Значить, що там? Ми взяли бульйончик за 80 гривень, чай я взяв натуральний за 70, а звичайний 30. Ну, я вам скажу, натуральний дуже смачний звичайний пакет.
Далі там є те, що ми брали, звичайну картоплю фрі з кетчупом. Вона коштує 150. І я взяв картоплю фрі з таким синім луком, солоденьким, плюс кетчуп, також 150. Окремо там є такий типу обід від вуйку чи щось таке, від дядька. То там сосиска порізана, така ковбаска. Далі картопля фрі, засолена капуста і два соуси. І ось це коштує 270. Ми спустились поки що наразі 4 рази. Досить холодно і мокро. Оце найбільша, мабуть, проблема, що мокро. Забираю все тепло від тіла. На цьому ми завершуємо наше катання. Спустилися 8 разів в Драгобраті з двох гірок в сумі. Два рази у нас залишилося спусків на нашому квитку. І зараз йдемо здавати спорядження, чесно кажучи, бо ну реально важко. Та й холодно. Дощ як не як. Отакий Драгобратик. Такі тут автомобілі. І тільки вони й можуть заїхати сюди. Взагалі питання, як сюди ратрак заїхав, ну то вже таке. <laughs>
О, гусеницы, видишь,
Ну, да. Коротше, клас. Класно, але погода трошки вносить свої корективи в наше катання. Ми вже спустилися з Драгобрата на нашому джипі і зараз зайшли в Калибу. У нас ще є час до нашого відправлення на таксі. Трошки
Трошки гріємось.
гріємось, бо реально щось промокли.
Погода погана була.
Так що так. Отже, ми приїхали в наш готель. Вже вечір, мене погано видно. Доїхали на таксі з Драгобратом. Ми у висновку їхали на двох таксі. Спочатку на джипі, а потім на звичайному. Все, ми втомлені, мокрі, будемо відпочивати. Всім па-па!